Всі ви знаєте, що таке шутер. Стрілялка. Я, зізнаюся чесно, ніколи не любив шутер. Ходиш, стріляєш, ходиш, стріляєш, ходиш та стріляєш. Типу як в Call of Duty G K, де в першому ще якийсь сюжет є. Не подобається воно мені, ну, взагалі. Але чи знаєте ви, що таке олдскульний шутер або бумер-шутер? Хтось із вас скаже, що це щось типу Дума, Квейка чи Unreal, і буде абсолютно правий. Від звичайних стрілялочок олдскульні відрізняються унікальними видами зброї, різноманітністю локацій та принципом геймплей важливіше сюжету. Окрім тих, що я вже перечислив, в цьому жанрі є ще й купа інших ігор, про одну з яких ми сьогодні і поговоримо. Ultrakill – це саме та гра, що й познайомила мене з цим жанром. Гра, що навіть повністю не вийшовши, підірвала і трахнула мій і не тільки мій мозок своєю крутістю. Гра, що увійшла у топ десять найкраще оцінених ігор у Стімі. Гра, яку я вважаю, ну, найкращим шутером взагалі. А чому саме я так вважаю? Ну, зараз і поговоримо. Але давайте по порядку. Арсі Патала, також відомий як Хакіта, почав розробку свого єдиного на даний момент проекта п'ять років тому. Після закінчення одного з курсів по геймдизайну, у нього залишилася недороблена стелс-гра.
Untraceable.
Хакіта показав цей огризок одному чувачку, і той сказав: ну, типу, гра прикольна, але в неї просто не весело грати. Тоді Хакіта вирішив знести свою стелс-гру нахуй і почав працювати над новою грою, базуючи її на тих фічах та механіках у іграх, які сам вважав веселими, фокусуючись на принципі геймплей понад усе. І саме тоді почався Поступову розробку гри Хакіта публікував та й публікує на одноіменному каналі, на якому, окрім цього, ми можемо побачити купу музичних альбомів, тобто, окрім інді-розробника, він ще й композитор.
Ультракіл.
Прямо як один прикольний чувачок зі штатів, про ігри якого ми теж колись побалакаєм. Та він і досі виставляє свою музику. До речі, музикальний псевдонім Хакіти, під яким він публікує треки з гри в Ютубі та альбоми в Bandcamp.
Heaven pierce her.
Хто не шарить, це така платформа для дистрибуції музики в цифрі. Про його музику ми теж поговоримо. <laughs> Але пізніше. У дві тисячі двадцятому році, через два роки роботи над грою в команді з трьох-двох ентузіастів, Хакіту та його команду взяли у New Blood Interactive, компанію по розробці інді-ігор. Відомо такими іграми як Dusk, Amid Evil, Fate та ем, ULTRAKILL. Після цього гра вийшла у дочасний доступ. Тепер Хакіта робив не дев'яносто відсотків роботи, а шістдесят відсотків, все ще працюючи над усіма елементами гри, виконуючи роль геймдизайнера та композитора. Проте New Blood ніяк не обмежують їхню роботу і не ставлять їм дедлайни. У цьому плані New Blood можна зрівняти з Devolver Digital, якщо шарите, хто це. Із відомого у них Hotline Miami, Enter the Gungeon, My Friend Pedro та купу інших інді-ігор, які я не згадаю, а шукати лінь тупа реальна. Але якщо Devolver це видавець, то New Blood це саме розробник, який приймає у свою команду різних крутих чувачків, щоб вони придумали прикольні нестандартні ретро-ігрулі. І, ну, <laughs> виходить прикольно. Я впевнений, ми ще повернемось до інших ігор цієї компанії, але не тепер. Тепер говоримо про ULTRAKILL. Я не згадав і одну десяту всіх тих, хто працював та працює над грою. Якщо ви хочете більше про них дізнатися та помацати їх, у недавньому оновленні до гри з'явився музей розробників, у який можна потрапити через головне меню кнопкою Credits. У ньому є багато цікавого, від інформації про кожного з девелоперів, яких я не згадав, до інфи про розробку гри з цілим кінозалом з нарізкою всіх відосиків про розробку гри у хронологічному порядку. Єдине прохання. Не кидайте іграшки у смітник, не кидайте іграшки у смітник. Розробка гри триває і по сьогодні. Але ті два акти з трьох, що вже вийшли на даний момент, можна вже вважати повноцінним досвідом, який, ну я їбав, чуваки, це тупо ах. Проте ми поки що не будемо говорити про геймплей. Я розумію, що прикольно підвів до цього, але краще залишимо самий смак під середину ролика. Зараз графіка та візуальний стиль. Більшість сучасних бумер-шутерів беруть свій графічний стиль з ігор по типу Quake та першого Painkiller. Натомість ULTRAKILL успадкував свою графіку від, як не дивно, ігор з PlayStation один, що дуже личить грі, особливо у страшні аа моменти. Окрім того, що воно виглядає класно, низька кількість полігонів робить моделювання простіше. Враховуючи, що спочатку графіку малювали два чувака, які щось там вміють пукати в блендері, це рішення було зрозуміле. А ще завдяки цьому ULTRAKILL можна запустити навіть на шкільному комп'ютері. А це вже завдяки безлічу гуфіа налаштувань графіки, які можуть перетворити вашу гру у шаурму пес Патрон. Звісно, що це зроблено заради приколів, піджартовування, заради смішинки, кумедності навіть, я б сказав, тому я не міг про це не розповісти. Тепер перейдемо до дизайну оточення та ворогів. Сеттинг гри – це ад, а саме ад Данте з дев'ятьма колами. Поки що з дев'ятьох в грі є шість, Лімб, хтивість, обжерливість, жадібність, гнів, єресь та так зване нульове коло, що має назву Прелюдія. Я пройдусь лише по нульовому, щоб не спойлерити, ну, самий сок гри. А ще я наїбну трішки лорного контексту, щоб, ну, взагалі було про що розказувати. Прелюдія являє собою індустріальний комплекс, створений людьми для дослідження глибин адської драчі. За роки не життя людства. Ці поміщення наповнені різними зомбіками, демонами та літаючими головами. Цю пекельну хуйню звати Malicious Face, або як його називають у фандомі, Моріс. Величенька кам'яна залупа, на якій викарбовано лице. Спочатку може здатися, що воно лівітує над землею, але якщо уважно придивитись, можна побачити чотири павукоподібні тонесенькі ніжки. Це створіння є нижчим демоном, на що вказує термінал з лором, з якого я цю всю інфу і спиздив. В першу чергу розповідаю саме про нього, бо саме Моріс був першим, хто отримав свій канонічний дизайн ще на самому початку розробки. Malicious Face своїм виглядом нагадує мені Гуфя їбала з острова Пасхи, і це мене прикалує тупо. Зазвичай ад вбачається як палаюче, вкрите магмою місце, де літають якісь чортики з вилами, у-у-у, ну як в Терарії. Але є й інший, ну, цікавіший погляд щодо того, як виглядає пекло. Дивне, гротескне видовище, сповнене такими ж гротескними є іноді кумедно виглядаючими створіннями, які нібито вилізли з каталогу Мандели чи файлів Волтена. І саме таке я вбачаю в Морісі та в інших демонів Ультракілу. Візьміть, до прикладу, Filth, або у перекладі Бруд. Саме нижче створіння у пекельній ієрархії. Грішник, що за своє життя не добився нічого. Жалюгідна, слабка особистість при житті утворила таку ж жалюгідну та слабку оболонку в аду. Без рук, без вух, без очей, воно приречене на вічні муки і голод, не в змозі навіть побачити, у що воно перетворилося. Я маю рота, і я буду кричати. І прикольно вибухати. Розглянемо ще одного ворога. Скіз. Ця потвора є результатом невдалої спроби двох душ об'єднатись в одне ціле. І хоч воно і стає значно сильнішим та витривалішим за інших зомбіків, так. Але уявіть, з якими стражданнями ця істота існує. Три руки створіння з лицем на плечі навіть прицілитися нормально не може через путаність думок. А, і ще у нього дупа велика. Це лише про двох розповів, а там ще стільки ворогів, що всратись можна. Але я не хочу затягувати це відео, тому ну, я б сказав, що Ультракіл виглядає ха-ха, стильно. Ха-ха-ха. І це я ще не торкнувся шарів пекла, кожен з яких бере ідеї Данте і робить з них щось своє і дуже-дуже прикольне. Це я хочу, щоб ви самі побачили, тому скоріше грати в Ультракіл. Говорячи про дизайн гри, я неодноразово згадував різні лорні моменти, бо ну без цього вся ця моя квазіінтелектуальна хуйня не буде працювати. Тож давайте до цього самого лору та сюжету перейдемо.
Хакіта взяв модель історії, типу як в Dark Souls. Сюжет та його прогресія присутні, але всі важливі події у світі гри вже відбулися до нашого приходу. Про ці самі події ми дізнаємося від оточення, книг або персонажів. Такий спосіб ворлдбілдингу є моїм улюбленим, бо він спонукає до самостійного дослідження гри та пошуків цікавої інформації, якщо зроблений правильно. Ну, або переглядів відосів з повним лором на ютубі. Люди, бля, чого ви такі леда? Але в цього приколу є й свої недоліки, про які ми детальніше поговоримо у ролику про Dark Souls, який сто відсотків вийде, але не скоро. Як ви вже могли зрозуміти, за основу світу береться християнська міфологія. Демони, ангели, ад, рай та те інше. Але перетворюється це все діло у свій унікальний індустріальний сеттинг. Це досягається ще й тим, що в міфологію біблійську додається міфологія грецька. Ну, прямо як у божественній комедії, на якій і базується пекельна дрочильня, що існує у світі гри. Але, на відміну від біблійного чи дантівського уявлення про ад, як про щось ефемерне та потойбічне, тут береться грецьке уявлення про світ мертвих, тобто пекло тут є фізичним місцем, куди можна сходити.
We love here in the Nether.
Так само подумали й люди у світі Ультракілу, побудувавши ліфт аж до дев'ятого пекла. Але проблема пішла не з пекла, як очікувалося, а від самих дібілів людіш. Неясно, що саме сталося, але ясно те, що людству пізд. Є декілька теорій, що саме сталося з чоловічишками. Але сама популярна полягає у тому, що причиною зникнення людства є робот, яким ми керуємо. Я спеціально не сказав головний герой, бо, як не дивно, В один не є протагоністом Ультракілу. Питаєте, а хто тоді головний герой? Ну, зараз, зараз все буде. В один – це робот, що живиться кров'ю. Як і всі інші роботи, до речі. Але від всіх інших відрізняється він тим, що може поглинати кров дотик. Тому після знеживлення людства всі роботи пішли в пекло, щоб людей ще й там заїб. Тут і починається наша гра зі спуску В один у ад. Далі нас чекає знищення і знекровлення всіх дев'ятьох кіл пекла. Робот-карлік вбиває буквально всіх мешканців кожного з слоїв. Ніхто не залишиться е, неживим. І не тільки демони, але й ангели. Точніше, ангел Габріель, персонаж, про величні дії якого ми не раз прочитаємо у лорі. Сторож пекла, якому довелося не тільки побачити дії В один, але й оцінити їх на собі, тобто бути відпиженим. Уявіть, наскільки це б'є по самооцінці архангела, що отримав пизди від звичайного об'єкту. Тож після першої зустрічі з В один Габріель починає мінятися, щоб наступного разу його перемогти. І оце я й мав на увазі, коли казав, що В один не протагоніст. Навіть навпаки, він антагоніст. А головним героєм є Габріель, який до зникнення людства і прибуття машин у пекло кайфував собі у райських променях. Загалом прикол про знищення світу персонажем, яким ми керуємо, мені нагадує одну теж цікаву інді-гру, але в жанрі ер пе ге, про яку ми теж колись поговоримо. В історії Ультракілу є ще багато різних цікавинок, по типу пекельної енергії, що живить та створює демонів, або концепту крові, як не просто жижі, що бігає по венам, а як чогось живого. Якщо вам буде цікаво почути від мене про більш глибинний лор Ультракілу, Напишіть про це в коментарі, я з задоволенням зроблю про це ролик. Трішечки лорчику я вже насеруняв, тому, ну, як я й сказав, Dark Soulsівська методика розповіді мені до вподоби. Але не дивлячись на це, сюжет є найслабшою стороною гри. Це не робить його поганим чи що? Ні, просто інші частини гри занадто охуєнні. І саме зараз ми будемо балакать про найахуєннішу сторону гри. Геймплей. Сюди! Я вже знаю, що ця частина відео буде найдовшою. М, З чого почати? А, так, це гра з найїбейшим геймплеєм взагалі. Ну, тупо ні одна гра не має настільки ж крутого поєднання усього веселого і ахуєнного, як ULTRAKILL. Геймплейне коло Ультракілу має такий вигляд. Ти починаєш рівень, вбиваєш ворогів, іноді знаходиш секретки і доходиш до кінця рівня, де іноді може бути бос. Всього у грі двадцять п'ять звичайних і шість секретних рівнів, які можна відкрити, якщо добре досліджувати звичайні рівні на наявність спеціального біло-жовтого ліфта. Про самі рівні ми поговоримо пізніше. Тепер поговоримо про ігровий процес. Почнемо з базового мувсета ві один. Ходьба, стрибок, удар, ривок та ковзання на сраці. З більш складного stomp та dash стрибок. Останні два прийома, як і звичайний dash, витрачають стаміну. Ці три сині смужки. Dash використовується не тільки як спосіб швидкого переміщення по рівню, але є для ухиляння від атак. Прям як у Dark Souls. На відміну від дешу, ковзання не витрачає стаміну, але унеможливлює її регенерацію. А, ну ще можна по стінах стрибати, але лише три рази, щоб не сидіти там як павук. Це все відчувається дуже швидко, прикольно та весело. І це навіть не все, є ще більш продвинуті техніки пересування по типу цієї. Робиш stomp від стіни, відстрибуєш, моментум від стомпа накопичується і ти підстрибуєш в небо на. Або bunny hopping, який тут робиться натисканням стрибку під час слайду. Є ще купа-купа технік зі зброєю. Та що там, є окрема зброя, яка здебільшого використовується саме для пересування. Якщо вже почали за зброю, то вже починаємо за зброю. Всього у грі п'ять стрілкових приколів, але поговоримо лише про перші чотири. Пронизуючий або синій револьвер. Перша зброя. Стріляє доволі швидко, шкодить теж нормально. Якщо ви хочете прицілитися, ну, як в Call of Duty, ви не зможете цього зробити. Натомість ви дізнаєтеся, що права кнопка миші відповідає за альтернативний вогонь. У кожної зброї він різний. Наприклад, у револьвера це потужний постріл, що проходить скрізь ворогів. Ну, тому він називається Пірса. У цієї штуки є кулдаун, але він доволі коротенький, ну може три-чотири секунди. Стартовий пістолет не такий вже й стартовий, бо використовувати його ти будеш дуже часто. Особливо його другий варіант. Револьвер Marksman є зеленою варіацією звичайного револьвера. Відрізняється тим, що замість надпотужного постріла ве один підкидає в повітря Копійку. Спочатку не зрозуміло, що з нею робити, а потім ти такий: а, я маю в неї стріляти. У момент попадання кулі в копійку вона рікошетить у слабку зону найближчого до тебе ворога. Окрім того, що це звучить круто, це ще й до біса ефективно. Ще цей пістолет має найбільшу кількість технік, пов'язаних з нею, про які я трішечки розповім потім. Хтось з вас вже подумав, що можна ж підкинути монетку і вистрілити з зарядженого револьвера, щоб шкоди було більше, і буде повністю правий. А ще можна відразу декілька копійок підкинути, щоб взагалі був піздець. А ще можна, ну ви зрозуміли, багато коротше. Про інші варіації іншої зброї я не буду казати нічого, бо вони, по-перше, не настільки цікаві, а по-друге, не хочу забагато спойлерити. Його, як і інші варіації інших пукалок, можна купити за П-поінти, які ви отримуєте за проходження рівня, про що ми теж поговоримо, у терміналі у кнопці зброя. Окрім цього, у револьвера є ще й альтернативна версія, яка по факту є тупо сильнішою, але з більшим кулдауном. Слідуюча зброя – дробовик. Стріляє пукичем з куль, який проходить скрізь слабеньких ворогів, по типу бруду йоба. Служить як дуже і дуже непоганий спосіб хіла, яким ви будете користуватись частіше всього. У шотгана є помітна перезарядка, але як і у пістолета, патрони нескінченні. Альтернативний постріл – граната, що летить по дузі вниз і прикольно підривається. Кулемет – це кулемет. На відміну від інших приколів у грі, він має патрон, але вони поповнюються автоматично і доволі швидко. Кулемет відрізняється ще й тим, що не має такої кількості фінтів, як інші пушки, але йому це не потрібно, бо сам по собі кулемет – це вже класнюча зброя. Рейлган є останньою на сьогодні зброєю і за фактом найдамажнішою у грі, а тому немає альтернативного вогню. Стріляє супер-пупер променем смерті, що має нескінченний пірсинг, тобто може прийти скрізь, ну, много ворогів, коротше. Має доволі довгу перезарядку в тридцять секунд, але ти завжди бачиш, коли воно зарядиться, завдяки цьому індикатору на інтерфейсі. Рейлган, як і пістолет з монеткою, має величезну кількість комбінацій і приколів, які здебільшого якраз і зв'язані з пістолетом з монеткою. Арсенал у грі, ну, єбейший просто. Він маленький, але при тому всі пушки використовуються і всі-всі дуже і дуже корисні в бою. А тепер ми поговоримо про те, що я до цього моменту не згадав та навіщо воно потрібне. Ви, напевно, могли помітити цю штуку, дивлячись на відеоряд. Це найцікавіша частина ультракілу. Система стилю. Якщо коротко, показник стилю дорівнює показнику твого вміння грати. Це можна зрівняти з системою очок у старезних аркадних іграх, що давало змогу гравцям мірятись пісюнами. Система стилю теж має функцію виїбонів перед друзями, але відрізняється вона тим, що моніторить твої успіхи та прояви у реальному часі, що спонукає тебе грати активніше і агресивніше, щоб набрати той ес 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 ранг і в'їбати дозу ендорфіна, який ж ти ахуєнний. Це пі... Всього в грі рангів вісім. Ці рівні стилю слугують не лише як показник твого скіла, але як і непоганий такий асіст. Я спеціально не говорив про механіку хіла до цього моменту, щоб поговорити про неї прямо зараз. При попаданні крові на тебе ти регенеруєш здоров'я. Це одна з речей, що робить ULTRAKILL не тільки унікальним шутером, але й Просто унікальною грою, бо я реально не можу згадати жодної гри, де ти так динамічно регенеруєшся через побиття ворогів. І навіть у такої простої механіки є глибина, бо якщо ти поцілиш слабке місце ворога, вб'єш його в повітрі або підірвеш, його кров буде брищати ще сильніше. Але до чого тут система стилю, спитаєте ви? А до того, що після удару по тобі деякий відсоток ХП буде деякий час невідновлюваним. Говорю я про цю сіру шняху. Hard damage. При отриманні шкоди ще раз ця смужка збільшується, як збільшується і час її зникнення. Це ще залежить від рівня складності, тобто чим нижче, тим менше тобі накопичується і в зворотньому напрямку. Отут ми згадаємо про рівні стилю. Починаючи з C по ULTRAKILL, hard damage буде регенеруватися скоріше і скоріше, і в кінці кінців буде зовсім анульований. Гра нагороджує вас за хороший рівень скілу, що спонукає невмілих гравців ставати вмілими. До речі, про нагородження. Під кінець рівня гра дає оцінку вашому проходженню, що залежить від трьох параметрів: часу, за який ти пройшов рівень, ворогів, що ти вбив, та всіма стайлпоінтами, що ти встиг заробити або проїбати під кінець рівня. Якщо на рівні ти вбив всіх ворогів, пройшов його за швидкий, але адекватний час, дістав достатню кількість стайлпоінтів на S-ранг і зробив це все без смертей, ти отримаєш найкращий ранг рівня – P-ранг, що по ідеї повинно означати Perfect, але я, як дегенерат з інтернету, буду називати його P-ранг, від англійського слова пісяти. <laughs> Якщо ви отримаєте P-ранг на всіх рівнях акту, вам відкриється суперсекретний рівень, про який я вам ніхуя не розповів, грайте самі. До речі, про рівні. Незважаючи на те, що вони діляться на адські кола, рівні з одного кола дуже відрізняються одне від одного, тобто нема відчуття, що ти граєш у одну і ту же хуйню, але поділено на чотири частини. Унікальні розташування ворогів, унікальні інтерактивні об'єкти оточення по типу пресів, турбін чи м'ясорубки, бля, різноманітні декорації та іноді боси. Про секретні рівні я навіть говорити нічого не буду. Кожен з них є відсиланням на якусь гру у вигляді невеличкої міні-гри. Там є рибалка, фітнес, є хорор, бля. Але закінчуємо з рівнями і повертаємося до системи стилю. Отут я й починаю говорити про ті самі техніки зі зброєю, тому якщо хочете дізнатись про них самі, що я дуже раджу, то хучіш біжіть грати, потім додивитеся. Але зараз ми будемо говорити не про стрілецьку зброю, а про кулачок, який я не згадав і зробив це навмисно, щоб поговорити про нього тепер. Фідбекер, або синя рука, на перший погляд просто б'є в їбало і має функцію отримання швидкого хілу на ближній дистанції. Але так її будуть використовувати лише нешарящі та маленькі люди. Справжня ціль цього кулачка – парирувати. Так, прямо як у Dark Souls. Хоча ні, не Dark Souls, а Devil May Cry з його Royal Guard, де і таймінг більш щадящий, і парирувати можна майже будь-що. Окрім того, що воно наносить багацько шкоди і дає много стайлпоінтів, парирування ще й відновлює ХП, І цей аспект парирування є найважливішим. Парирування – це найкращий спосіб захилитись на дистанції, коли ти не можеш підійти до ворога з дробовиком, а підлікуватись потрібно. Це дуже важлива механіка, яку обов'язково потрібно завчити, особливо на складній складності. Але для цього потрібен час, тому не переживайте, якщо воно у вас одразу не вийде. Учітесь, грайте і чуже парируйте, і своє відбивайте. Так, ви можете відбивати не тільки ворожі, але й свої проджектайли. Але не всі. Копійку, яка натомість не пропадає, а відстрибує від ворога, що дозволяє нескінченно набивати цю копійку по головам ворогів. Кулі з дробовика, що пришвидшить їх і зробить вибуховими. Вдарити потрібно не зразу при пострілі, а через мить після нього, типу па-пам! Шарите? Цю шнягу будете використовувати настільки ж часто, наскільки і пістолет з копійкою. До речі, тему копійки я ще й не розкрив в повній мірі. Я вже казав, що у копійку можна пострілити з зарядженого пістолета, але я не сказав, що в неї можна вистрілити з рейлгана. Окрім того, що це наносить багато шкоди, врахуйте нескінченний пірсинг рейлгана. Є можливість підкидувати пару монеток за раз. З рейлганом і копійкою є купа технік, про які я не буду розповідати, тому що ну... І якщо ви думаєте, що це все, то ні, в Ультракілі ще є багато технік з різними зброями, про які я просто не хочу вам розповідати, бо мені хочеться, щоб ви самі про це дізналися. Про ворогів я не буду дуже багато говорити, бо з таким різноманіттям комбінацій прийомів вони просто перетворюються на звичайні груші і вибивалки для стайлпойнтів тупо. А от боси гри, оце вже цікаво. Наприклад, ві два. Точнісінька копія ві один з таким самим арсеналом і мувсетом. Але червоний й не може поглинати кров. Цей бос є очевидним відсиланням на Вергілія і Данте. Типу, червоний, синій, да, окей. Це насправді дуже і дуже хороший бос, якого можна дуже легко зачистити їбаною копійкою. І це я ще не розповів про інших босів, серед яких є той, кого я вважаю, ну, просто самим ахуєнним босом в іграх. Чуваки, ви повинні пограти в ULTRAKILL. Це просто феноменальна гра зі сторони геймплею, наскільки там багато комбінацій, наскільки там багато... Акіта буквально взяв все веселе і прикольне і поєднав це. І, ну, це, це просто ахуєнно. Шутер з безкрайніми можливостями в бойовій системі. Люди й досі знаходять нові техніки і застосовування для них. І це я ще не все про гру та її механіки розповів. Купу всього по типу свіжості чи множника стилю я оминув, бо хочу, щоб ви самі це дослідили для себе. Отож йдіть грайте. А поки ви завантажуєте гру, поговоримо наостанок про її звуковий супровід. Всі звукові ефекти у грі є дуже приємними. Постріл, парирування, прищання крові, крики ворогів. Все звучить просто ахуєнно. Це, ну, звичайно, зроблено навмисно, щоб людина могла легко запам'ятовувати всі звуки і орієнтуватися чисто на них. На цій хуйні навіть окремі боси задизайнені. Саунд-дизайн у цій грі феноменальний. І це я навіть не заговорив нового боса, який може найобувати вас своїми саундами і змушувати ухилятися не так, як потрібно, що підставляє вас під смачний удар у пис. Стосовно музики.
Як я сказав у минулому відео, яке я не раджу вам дивитися, чи це просто каліч пізді. Музика гри, за винятком, повністю виконана у жанрі брейккор. Я б і не робив те відео, якби не ця гра, що змусила мене посправді полюбити цей жанр. Типу, я буквально слухаю брейккор тільки через ОС ULTRAKILL та Уз Сладжа, який удалив свій канал, блядь. Бо дев'яносто відсотків жанру це гуфя, підліткове депресивне ниття, типу їбаного Сюверсат. Ну я це просто слухати не можу, бля. Як я сказав, всю музику в грі написав сам Хакіта, за винятком декількох композицій, що написали запрошені композитори. У грі налічується три плюс години музики та ембієнту, що рівномірно розмазані по всій грі. У кожного рівня є своя унікальна тема у двох варіаціях – бойові та небойові. Бойова більш агресивна і гучна, коли не бойова – спокійна і тиха. Типу, так, це все ще здебільшого брейккор, але спокійніший. Кожна музична тема запам'ятовується завдяки великої кількості лейтмотивів і не набридає навіть після тридцятого плюс проходження одного і того ж самого рівня. В деяких з них навіть є відсилки на всякі прикольні медіа, типу Castlevania, що навіть звучить як Castlevania, і навіть мотив цієї пісні схожий на Bloody Tears. Музика просто ідеально передає динаміку і доповнює experience від гри. Це один з моїх улюблених саундтреків не тільки з ігор, але й взагалі. Величезне різноманіття настроїв та лейтмотивів, що іноді зустрічаються на інших рівнях, і ти такий типу... Про лейтмотиви у музиці я колись розповім у одному з наступних відео. Тепер я хочу поговорити про мій улюблений трек з гри. The Fire is Gone. Перший трек у грі. Його ви чуєте у головному меню гри, вперше зайшовши в ULTRAKILL. Вінілова пластинка, що грає мінорну, сумну мелодію, терцет з фортепіано, саксофона та труби. Можливо, колись вона була більш живою та з часом пошкодилася. Але це вже не має ніякого значення, бо навіщо вона взагалі грає, якщо її ніхто не почує? Людство померло, слухачів більше немає. Вогонь зник, ні надії, ні майбутнього. Лише сумна мелодія, що грає десь далеко-далеко, в руїнах минулої цивілізації. Та глибоко піздець. І таких піздатих остів у цій грі ще купа. І ще раз, я хочу, щоб ви самі це все відчули, тому, ну, пограйте в гру. Звуковий супровід – це одна з найкращих частин гри. Хакіта – це не тільки крутий розробник, але й талановитий композитор. Стільки кайфариків від ігрового саундтреку я не отримував давно. Це дуже і дуже годний ост. Отож, я розповів про все, що я хотів. Перейдемо до загального висновку про ULTRAKILL.
Я помітив такий прикол, що саме інді-ігри в наш час є найкращими представниками такого виду мистецтва, як ігрульки для маленьких дітей. Експериментальні проекти, зроблені на чистому ентузіазмі і любові до своєї справи. Звісно, знаходяться є абсолютно пусті і безденні залупи по типу цієї хуйні, блять. Але ULTRAKILL не з таких. Після проходження першого ж акту ULTRAKILL одразу став однією з моїх улюблених ігор. Це графічний стиль, таємничий та цікавий світ, який мені подобалося та подобається досліджувати. Веселий та драйвовий геймплей, що нагороджує тебе за гарну гру, та шикарнюча музика не могли не залишити мене в ахуї. І не тільки мене. У гри є величезне, хороше ком'юніті. І не тільки західне. І це ще навіть не все. ULTRAKILL завжди модернізується та оновлюється до сих пір. Те, що я хвалив у першому акті, множиться на два у другому. Більше цікавих локацій, більше музики, більше ворогів, босів. І якість цього всього пропорційна кількості, тобто ахуї. Хакіта та його команда роблять одну з найкращих не тільки інді-ігор, а взагалі просто ігор століття. Тож, якщо є лишні гроші, купіть ULTRAKILL під час знижки. Підтримайте розробників. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал та поширюйте. Побачимось у наступному ролику, який вийде ну скоріше, чим цей, блять, їбати в срак. Бувайте, коротше.